Яна! Яна! Стій! Ну зупинись ти нарешті. Давай поговоримо.
Відчепись.
Яна! Та що сталося? Ну що ти як маленька дитина?
Це я маленька дитина? Та це ти поводиш себе як хлопчисько ображений. Чого ти мене переслідуєш?
В сенсі, ти тиждень не виходиш на зв'язок, трубку не береш, на повідомлення не відповідаєш. Ну що сталося? Ти можеш нормально пояснити?
Якщо я тобі поясню, ти відчепишся від мене.
Ну, все ж нормально було, я не косячив. Ну добре, добре. Якщо ти нормально все поясниш, я не буду тебе діставати. Ну давай, присядемо і спокійно поговоримо. Ну що трапилось? Що я не так зробив?
Хочеш відверто? Гаразд. Сергій, ти гарний, чемний, добрий хлопець. Веселий, іноді навіть прикольний. Добре цілуєшся. У нас був непоганий секс. Але, розумієш, мені цього недостатньо.
В сенсі?
Мені цього мало. Мені мало гуляти по парках і пити дешеву каву. Займатися сексом в тебе вдома, поки твоя мама на роботі. В кафе і ресторани ми не ходимо, в клубах не буваємо, квитки на концерт ти купити не можеш. Відвести мене в Туреччину чи хоча б в Єгипет у тебе немає можливості. Я хочу насолоджуватись життям. Тут і зараз. А з тобою це неможливо.
Ну, але це ж тимчасові складнощі. Ну, я шукаю нормальну роботу. Просто це зараз зробити не так просто. Ну ти ж знаєш. Ну, ще треба трохи почекати. Ну, і все у нас буде добре. Ну, я обіцяю. Я, на. Я тебе дуже кохаю. Ну, не кидай мене, будь ласка. Я все зроблю. Будуть у нас і клуби, ресторани, і відпочинок на морі.
У затоці.
Слухай, не хотіла тобі говорити, але якщо ти не відстаєш, у мене вже є той, хто може мені це все дати. І післязавтра ми летимо у Домінікану. А ти залишайся тут і знайди собі когось більш простішого. Он Танька вже десять років за тобою бігає. А якщо ти не дасиш мені спокою, я про все розповім Едіку, і він тебе в асфальт закатає. Зрозумів?
Яна.
Пішов нахер!